Вільям Юрі та Роджер Фішер є засновниками Гарвардського проекту з переговорів. Разом вони написали книгу під назвою «Шлях до ТАК». Нещодавно я прочитала цю книгу і хочу поділитися з вами ключовими уроками. Згідно з книгою, переговори – це не про поділ навпіл або наполягання лише на своєму. І це точно не про чиюсь перемогу чи поразку. Якщо ви запитуєте під час переговорів, хто переміг, то ви вже програли. То про що ж взагалі переговори? Давайте я наведу вам кілька прикладів, і ви зрозумієте. Двоє чоловіків сперечаються в бібліотеці. Один хоче відкрити вікно для свіжого повітря, а інший – закрити, щоб вітер не розкидав його папери. Що робити? Відкрити вікно лише трохи, наполовину, чи закрити? Бібліотекар слухає обох, а потім відкриває вікно в іншій кімнаті, дозволяючи свіжому повітрю заходити, не заважаючи паперам. Це залишає обидві сторони задоволеними. Інший приклад. Дві людини хочуть поділити торт, але не можуть домовитися, як його розділити. Незалежно від того, як ви його розріжете, кожен буде скаржитися, що інший отримав більший шматок. То що робити? Ви просите одну людину розрізати торт, а іншу вибрати кусок першою. Знаючи, що інша сторона обирає першою, той, хто ріже, поділить його порівну, аби не залишитися з меншим шматком. Ще приклад. Двоє дітей сперечаються через апельсин. Батько ділить апельсин навпіл і дає кожній дитині половину. Одна дитина з'їдає серединку і викидає шкірку, а інша використовує шкірку для випікання торта і викидає серединку. Якщо батько запитав би, навіщо їм цей апельсин, обидві дитини могли б отримати сто відсотків того, що вони хотіли, але отримали лише половину. З цих прикладів ми можемо бачити, що переговори – це знайти рішення, яке залишає обидві сторони задоволеними, не погіршуючи відносини. Тож як це зробити? Як знайти такі розумні та практичні рішення, до прикладу тих, що ми щойно бачили? Ось чотири кроки, які зроблять вас розумнішими у переговорах. Крок перший. Зосередьтесь на інтересах, а не на позиціях. Згадаємо історію про двох чоловіків, які сперечалися через вікно в бібліотеці. Вона ілюструє загальну проблему в переговорах, де люди надто зосереджуються на своїх позиціях. Замість того, щоб сперечатися через позиції, зосередьте свою увагу на інтересах. Переваги зосередження на інтересах очевидні, але зробити це може бути складно, бо позиції чіткіші та конкретніші. А інтереси можуть бути прихованими чи невизначеними. Тож як зрозуміти інтереси інших? Просто запитайте чому. Чому вони хочуть саме це? Постарайтеся побачити ситуацію з їхньої точки зору. Як тільки ви з'ясуєте їхні інтереси, обговорюйте це відкрито. Люди краще слухають, коли відчувають, що їх розуміють. Вони думають, що ті, хто їх розуміє, мудрі та добрі. І якщо ви хочете, щоб інші дослухалися до вас, то покажіть, що вам самим не байдуже до інтересів інших. Звісно, вам також потрібно повідомляти про свої інтереси. Інша сторона може їх не знати. Щоб перетворити ваші інтереси в реальні варіанти, запитайте себе, А якщо вже завтра вони погодяться зі мною, то чого я хочу від них? Крок другий. Використовуйте справедливі стандарти. Неважливо, наскільки ви розумієте іншу сторону, конфлікти все одно виникатимуть. Ви хочете зниження оренди, а ваш орендодавець – її збільшення. Замість того, щоб сперечатися, використовуйте об'єктивні критерії для ухвалення рішення. Пам'ятаєте приклад з тортом? Коли двоє людей не могли поділити торт, то рішення розділити його одному, а іншому вибрати першим, базується на справедливому стандарті. Об'єктивні критерії – це неупереджені правила, які не залежать від особистих думок. Прикладами цього можуть бути ринкові ціни, юридичні вимоги, експертна думка чи справедливі стандарти, з якими обидвоє погоджуються. Під час переговорів люди часто не хочуть погоджуватися, тому що відчувають, що ви цього вимагаєте. Але якщо ви скажете «давайте перевіримо правила чи норми», то це переведе фокус з того, що не ви цього хочете, а на це правила вказують. І ось вже не ви цього вимагаєте, а правила. Наприклад, якщо у вашому контракті на будівництво будинку не вказано глибину фундаменту, і тому підрядник пропонує вам два метри, а ви вважаєте, що стандарт – це п'ять, то не йдіть на компроміс. Натомість скажіть: дивіться, можливо, я помиляюся, і, можливо, два метри – це достатньо. Але чи є затверджені специфікації для цих ґрунтів?
А який тут ризик землетрусу? Де ви пропонуєте шукати стандарти, щоб вирішити це питання?
Ось як ви можете ефективно застосувати цей принцип. Перед початком узгодьте з іншою стороною справедливі стандарти. Наприклад, ви хочете високу ціну, а інша – низьку. Вирішіть, якою буде справедлива ціна. Які стандарти ви повинні використати?
Зосередившись на справедливих стандартах, ви зможете перетворити конфлікт інтересів на спільну мету.
Крок три. Знайдіть можливості для взаємної вигоди. Пам'ятаєте приклад з дітьми, які боролися за апельсин? Замість того, щоб розділити його п'ятдесят на п'ятдесят, вони могли б знайти спосіб, щоб обидвоє отримали сто відсотків бажаного. Цей сценарій підкреслює важливість знаходження можливостей для взаємної вигоди в переговорах. Отже, а як знайти творчі рішення? Спробуйте зібратися разом з іншою стороною, щоб обміркувати всі можливі рішення. Почніть вільно висловлювати ідеї у цьому товаристві. Не оцінюйте та не обирайте жодні з ідей на першому етапі. Відокремте процес мозкового штурму від процесу вибору. Для мозкового штурму виберіть кількох учасників та змініть обстановку з більш неформальною атмосферою. Визначте головну мету. А після мозкового штурму почніть з найперспективніших ідей і обговоріть способи їх покращення. Люди часто вважають, що розбіжності в переговорному процесі створюють проблеми, хоча насправді ці розбіжності можуть привести до рішень. Пам'ятаєте приклад з апельсином? Мудре рішення було можливим, бо кожна сторона хотіла різні частини апельсина. Це безглуздо вважати, що ваші розбіжності створюють проблеми. Насправді саме розбіжності ведуть до творчих рішень. Крок номер чотири. Відокремте людей від проблеми. Перед початком переговорів уявіть вертикальну лінію, яка розділяє людину навпіл.
З одного боку людина, а з іншого проблема. Завжди ставте людину на перше місце, а проблему на друге. Перемовники – це насамперед люди. Ваша мета в переговорах – бути м'яким щодо людей, але жорстким відносно проблем. Зазвичай ми є м'якими щодо людей і тому залишаємося м'якими і до проблем, не отримуючи бажаного. А коли ми стаємо жорсткими до проблем, ми також стаємо жорсткими і до людей, завдаючи шкоди взаєминам. Будьте м'якими до людей, робіть компліменти, коли це можливо, і цінуйте спільні зусилля. На кожному етапі переговорів питайте себе, чи достатньо я звертаю увагу на проблеми людей. Бо люди мають різні погляди, і їхнє его може бути вразливим. Вони бачать світ зі своєї точки зору, часто плутаючи свої уявлення з реальністю. Вони часто неправильно інтерпретують ваші слова і не в змозі передати свої справжні наміри. Пам'ятайте, ви повинні мати справу не тільки з чужими проблемами, а й з вашими власними. Гнів та роздратування також можуть заважати досягненню згоди. Ваші сприйняття можуть бути односторонніми, і ви можете погано слухати чи спілкуватися неефективно. Одним з найкращих способів уникнення проблем між людьми є побудова стосунків з іншою стороною ще до початку переговорів. Переговори з людиною, яку ви знаєте, легші, ніж з незнайомцем. Тому попробуйте трохи поспілкуватися до та після зустрічі. Дізнайтеся про їхні вподобання та неприязні. Ці неформальні взаємодії спростять майбутні переговори. Досвід вказує, що просте знайомство з іншою стороною переговорів збільшує шанс на успіх на двадцять п'ять або тридцять відсотків. Так, а тепер ви можете сказати, що всі ці чотири кроки звучать справедливо і правильно, але що робити, якщо інша сторона не дотримується чесних правил? Що робити, якщо вони використовують брудні прийоми? А якщо вони сильніші? Або якщо вони переходять на особистості? Ось як діяти в таких ситуаціях. Почнемо з брудних прийомів. Люди брешуть і використовують різні методи тиску. Розпізнавання цих хитрощів часто знешкоджує їх. Скажіть їм про це прямо. Євгене, здається, ви з Андрієм граєте у доброго і поганого поліцая. Якщо вам потрібна перерва, щоб узгодити позиції, просто попросіть про це. Згадка про прийом робить його менш ефективним і може змусити іншу сторону хвилюватися про втрату вас. Просто підняти питання може бути достатнім, щоб це припинилось. Однак будьте обережні. Уникайте особистих атак. Зосередьтеся на проблемі, а не на людині. Замініть «ви спеціально посадили мене проти сонця» на «сонце засліплює мене». Чи можемо ми скоригувати розклад і зустрітися пізніше? Бо зараз я не можу зосередитись. А якщо вони сильніші? Якщо інша сторона має великі ресурси, то не перетворюйте переговори у битву. Найкраще, що ви можете зробити, це розробити свою найкращу альтернативу до переговорного рішення. Оцініть, як би ви себе почували, приходячи на співбесіду без інших пропозицій. Подумайте, як вам буде складно домовлятися про зарплату. А тепер уявіть, як би ви себе почували, приходячи на співбесіду з двома іншими пропозиціями про роботу. Це різниця у владі. Чим легше ви можете відмовитися від переговорів, тим більша ваша влада.
Розробка вашого плану не тільки дозволяє визначити мінімально прийнятну угоду, але й піднімає цю планку. Завжди розробляйте свій план перед переговорами. Не кажіть: давайте спочатку поговоримо і тоді подивимося, що вийде. Без плану ви будете вести переговори наосліп. А якщо вони перейдуть на особистості? Коли вони нападають на вас замість вирішування проблеми, то все стає складнішим. Ви хочете чесного рішення, а вони ні. Природнім є захищати себе, але це ні до чого не приведе. Ви нападаєте, вони відповідають, і так всі застрягнуть. Тож що робити? Використовуйте переговорне дзюдо. Уникайте їх атак. Ось як. Перша. Подивіться поза їхню позицію. Коли вони кажуть, чого вони хочуть, не просто кажіть так чи ні. Спитайте, чому вони цього хочуть. Зрозумійте, що для них насправді важливо. Друге. Якщо вони відхиляють все, що ви пропонуєте, тоді попросіть пораду у них. Що б ви зробили на моєму місці? Вони поставлять собі на ваше місце і дадуть рішення. Третє. Запропонуйте критику. Замість захисту своїх ідей, запитайте їх, що в них не так. Це допоможе вам дізнатися про їх інтереси. Існує ще така чудова історія, яка пояснює, що таке насправді переговори. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році один американський батько та його дванадцятирічний син грали у фризбі в парку в Лондоні. Мало хто в Англії бачив фризбі раніше, тож зібрався невеликий натовп. Через деякий час до них підійшов чоловік і запитав:
Вибачте, що турбую. Я спостерігаю за вами вже п'ятнадцять хвилин. А хто ж виграє?
У переговорах запитувати, хто виграє, це як те саме питати у шлюбі. Якщо ти фокусуєшся на перемозі, ти втрачаєш суть. Справжня мета – це працювати разом і знаходити рішення, яке задовольняє інтереси обох сторін. Сподіваємося, що це відео було корисним. Дякуємо за перегляд!